Юні житомирські танцівники із народного художнього колективу «Шоу-театр «Клем» гідно представляють Житомир на міжнародних конкурсах і фестивалях, здобуваючи призові місця та впевнено виборюючи першість.
Цьогоріч шоу «Театр Клем» привіз перемогу і кубок переможця з міжнародного фестивалю «Слов'янський вінець» у Болгарії. Діти гарно відпочили, гарно позасмагали, була насичена екскурсійна програма. Тобто ми намагаємось поєднувати творчі виступи з цікавим дозвіллям. Саме в Болгарії третій рік поспіль разом з нашою керівничкою Олександрою Загребельною, нашою випускницею, діти чудово виступають на сцені, вони проводять чудово час своє дозвілля. Яскравим підтвердженням цього є яскраві світлини і яскраві враження наших вихованців. Вони плавали у басейні, вони купалися в морі, вони закопували один одного в пісок, вони чудували, вони насолоджувалися літом. Ну, на те воно і літо, і на те ми, як керівники, маємо зробити дитинство наших вихованців щасливим і яскравим. Також цьогоріч скарбничка нашого колективу поповнилася ще однією нагородою, спеціальним призом. Називається Міжнародний фестиваль «Зірочка засвітись», і ми отримали спеціальний приз саме в театральному жанрі. Тому дуже приємно, коли ми беремо участь у професійних конкурсах, де міжнародне журі незалежне може подивитися на майстерність наших вихованців шоу театру «Клем», ну і гідно їх оцінити. Це дуже приємно, це дає наснагу нам працювати далі, чим ми і займаємось.
Керівник шоу-театру Олександр Нічаєв говорить, колектив намагається відвідати якомога більше конкурсів.
На карті виступів шоу театру «Клем» вже налічується тридцять країн. І тому кожна країна – це новий досвід, кожна країна – це нові враження. І для наших вихованців, і для керівників це новий ступінь розвитку.
Із початком нового навчального року стартує і новий набір до народного художнього колективу «Шоу-театр «Клем».
Ми навчаємо акторській майстерності, сучасній хореографії, вмінню бути на сцені, і вас чекає дружній, класний колектив. Окрім виступів на сцені, ми проводимо цікаве дозвілля, тому приходьте до нас, ми чекаємо усіх дітей та підлітків віком від семи до сімнадцяти років. Шоу «Театр Клем» створює яскраві шоу-вистави на основі яскравих костюмів, пародій на зірок, сучасної музики і непередбачуваних шоу-ефектів. Тому, коли глядач приходить на наші концерти, він отримує позитивні враження, яскравий сплеск позитивних емоцій, гумор і так далі. Тому, тому і заняття в нашому колективі проходять дуже весело, цікаво. Діти до нас приходять з задоволенням
Також шоу-театр «Клем» одним із перших у Житомирі почав займатися синхробуфонадою, тобто пародійний виступ під фонограму, де артист із максимальною точністю відтворює оригінальний номер.
і маємо успіхи саме в пародіях на зірок. Нещодавно відбулись благодійні концерти зірок української сцени, де шоу «Театр Клем» були на одній сцені з Зібровим, Білоножко, І багато інших українських зірок. Наші вихованці мають досвід виступу на професійній сцені з професійними акторами, співаками і танцюристами. І тому вони бачать, що таке справжній артист. Добрий, відкритий, позитивний, професійний. І тому цьому всьому ми навчаємо наших вихованців.
Усі заняття безкоштовні.